Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у текст, який для багатьох є, справжньою біблією сучасної йоги. Це «Йога Діпіка. Прояснення йоги» Б.К.С. Айєнгара. І хоч на обкладинці людина у неймовірній позі, наші джерела кажуть, що це лише верхівка айсберга. Наша місія сьогодні з'ясувати, що ж там ховається під водою. Спробуємо зрозуміти, що таке йога в баченні одного з найвпливовіших майстрів і чому асани, фізичні вправи, це лише маленька частина.
Чудова мета. Бо, знаєш, у передмові до книги є фраза, яка одразу задає тон. Її написав всесвітньо відомий скрипаль Єгуді Манухін. Він був учнем Айєнгара. І він порівнює практику йоги з налаштуванням, музичного інструменту. І каже, що йога допомагає досягти первісної досконалості та чистоти власного тіла.
Не просто гнучкості, а саме досконалості інструменту.
Саме так. І це одразу зміщує фокус з фізкультури на щось значно глибше.
Інструменту для чого? От, власне, це і є ключове питання. Давай почнемо з основ. Що взагалі означає слово «йога»?
Джерело каже, що воно походить від санскритського кореня «юдж». Так, «юдж» означає з'єднувати, об'єднувати.
Тримати в упряжці.
Точно. І головна ідея – це єднання індивідуальної душі, або дживатми, з тим, що називають верховним вселенським духом, параматмою. Ну, якщо простіше, це процес гармонізації себе з чимось більшим.
У Бхагавад-гіті, на яку посилається Айєнгар, є дуже практичне визначення.
Ага.
Йога – це звільнення від страждань і горя.
Тобто мета не в тому, щоб дістати чолом до коліна, а в тому, щоб досягти такого внутрішнього стану, де тебе не розривають на шматки щоденні тривоги.
Абсолютно. Але в книзі є ще одне, таке більш технічне визначення від мудреця Патанджалі «Чітта врітті ніродха» звучить як заклинання.
Трохи схоже. Але це, мабуть, найвідоміша і найточніша формула. Її можна перекласти як припинення коливань свідомості.
Коливань свідомості.
Так. Уяви, що твоя свідомість або читта – це озеро у вітряний день.
Угу.
Його поверхня вкрита брижами, і через них неможливо розгледіти, що на дні. От ці врітті – це і є ті брижі. Наші думки, емоції, спогади, плани.
Страхи.
Страхи, що постійно збурюють поверхню. А йога – це практика, яка поступово заспокоює цей вітер, поки вода не стане ідеально гладкою.
Дуже гарна аналогія. І ця чітта свідомість, згідно з текстом, складається з трьох частин – манас, буддхі, ахамкара.
Саме так. Якщо коротко, манас – це наш неспокійний розум, який постійно вагається, щось бажає, щось відкидає.
Такий собі внутрішній ринок.
Ага. Буддхі – це інтелект, та частина нас, яка аналізує і приймає рішення.
А ахамкара?
Це его, відчуття власного «я», те, що каже «це я думаю, це моє бажання».
Точно. І вся ця трійця зазвичай влаштовує у нас в голові справжній хаос. Йога – це метод, як з диригента цього хаосу стати майстром тихого, спокійного оркестру.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Патанджалі пропонує конкретний шлях до цієї тиші, який складається з 8 ступенів. Аштанга-йога. І коли я вперше побачила цей список, я була вражена. Асани, тобто пози, які ми всі асоціюємо з йогою.
Стоять аж на третьому місці.
Так, тобто є два цілих етапи до того, як взагалі треба розстеляти килимок.
Абсолютно. І це фундаментальний момент, який часто ігнорують у сучасних фітнес-клубах. Перші два ступені – це етична основа, фундамент.
Без якого все інше не має сенсу, так.
За словами Айєнгара, так. Перший ступень – яма. Це 5 універсальних моральних заповідей.
Давай їх розберемо. Ахімса – ненасильство, сатья – правдивість, астея – некрадіж, брахмачар'я і апаріграха – нежадібність, непривласнення чужого.
Стриманість.
Виходить, перш ніж думати, як правильно стати у позу воїна, треба розібратися з базовими речами – не брехати, не шкодити, не заздрити.
Так, йога ніби каже, що твій справжній фундамент – це твоя особиста цілісність, а не якість килимка.
Це принципи взаємодії зі світом, а другий ступінь – ніяма.
А ніяма – це принципи взаємодії з собою, правила особистої дисципліни. Це шауча – чистота, і не тільки тіла, а й думок, сантоша – задоволеність тим, що маєш, тапас – завзятість, такий собі вогонь дисципліни.
Свадх'яя – самопізнання, і ішвара пранідхана – відданість вищому началу.
Угу.
І тільки після того, як ти попрацювала над цим фундаментом, іде третій ступінь – асана, пози.
Так, щоб зробити тіло міцним домом для духу.
Ці перші три кроки яма, ніяма, асана Айєнгар називає зовнішнім пошуком. Це ніби підготовка сцени. А що відбувається далі?
А далі ми переходимо до внутрішнього пошуку. Четвертий ступінь пранаяма.
Контроль дихання.
Ну, не зовсім. Це контроль над праною, життєвою енергією, через ритмічне дихання. Айєнгар підкреслює, що дихання і розум нерозривно пов'язані.
Це логічно, коли ми схвильовані, дихання частіше.
Так. А коли спокійні, воно глибоке і рівне. Отже, свідомо контролюючи дихання, ми отримаємо прямий доступ до контролю над своїм розумом.
Добре, а п'ятий ступінь – пратьяхара.
Пратьяхара – це відволікання почуттів від зовнішніх об'єктів. Це не означає стати глухим чи сліпим.
А що це означає?
Це означає навчитися не дозволяти зовнішнім подразникам, звукам, запахам автоматично захоплювати твою увагу.
Це такий собі міст між зовнішньою практикою і суто внутрішньою медитативною роботою.
Робимо паузу. Отже, ми маємо етичний кодекс, роботу з тілом, контроль дихання і відключення від зовнішніх подразників. Це вже схоже на повноцінну систему на все життя.
Ага.
І це лише підготовка до ще глибших речей.
Саме так. Це все лише підготовка до останніх трьох ступенів. Їх називають духовним пошуком.
Або сам'ямою.
Так, шостий ступінь – дхарана. Концентрація. Здатність утримувати увагу на одному об'єкті. Сьомий – дх'яна. Це медитація.
І в чому різниця?
Дх'яна – це коли потік концентрації стає безперервним, як струмінь олії, що ллється з глечика. Увага більше не зістрибує з об'єкта.
І нарешті восьмий ступінь – самадхі, вершина шляху.
Так, самадхі – це стан надсвідомості. Джерело описує його як момент, коли зникає будь-яке відчуття двоїстості. Той, хто медитує, процес і об'єкт медитації зливаються в одне ціле. Зникає его, ахамкара і залишається лише чисте буття.
Єдність з усім сущим.
Це і є кінцева мета йоги.
Чесно кажучи, від одного переліку цих восьми ступенів трохи паморочиться в голові. Це схоже на роботу на все життя.
Угу.
Тепер я розумію, чому в тексті згадуються конкретні перешкоди на цьому шляху, і вони дуже життєві – хвороба, апатія, сумніви, лінь – це моя улюблена.
Так. Патанджалі був дуже реалістичним. Він розумів, що на цьому шляху нас чекають цілком людські проблеми. І що цікаво, він пропонує не просто боротися з ними силою волі, а культивувати в собі певний стан розуму.
Тобто, по суті, повна перебудова ментальних звичок.
Абсолютно. Він пропонує розвивати чотири якості, чотири ключа до спокою розуму.
І які ж вони?
Перший ключ – майтрі. Дружелюбність і відчуття єдності з тими, хто щасливий. Замість того, щоб заздрити, йог вчиться щиро радіти за інших.
Це вже непросто.
Другий – каруна – співчуття до тих, хто страждає. І не просто жалість, а активне бажання допомогти. Третій – мудіта – радість від чеснот інших. Коли бачиш, що хтось, навіть конкурент, робить щось добре, ти відчуваєш радість.
А четвертий?
А четвертий, мабуть, найскладніший – це упекша – байдужість або неосудливість до тих, хто чинить зло.
Ось це звучить майже неможливо, особливо в нашу епоху соцмереж, де всі тільки й роблять, що засуджують одне одного. Це означає, що треба бути байдужим до несправедливості?
Дуже влучне питання. Ні, це не про байдужість до зла. Це про відмову від ролі судді.
Як це?
Айєнгар пояснює, що упекша ґрунтується на глибокому самоаналізі. Перш ніж засудити когось, йог запитує себе, а як би я повівся в його обставинах? Чи впевнений я, що в мені немає зерна того самого зла?
Тобто це не виправдання вчинку.
Ні.
Це відмова від гордині та агресії, які виникають при засудженні. Дуже глибока практика смирення. І автор підкреслює, що саме через практику асан і пранаями звичайна людина може досягти того спокою розуму, який потрібен для розвитку цих якостей.
І це, мабуть, ідеально повертає нас до самих асан. Бо якщо це інструмент для такої складної ментальної трансформації, то важливо, як він влаштований. У книзі їх понад 200.
І їхні назви – це не просто випадкові слова, так? Це окрема філософія.
Вони ілюструють ідею єдності всього живого.
Саме так. Є асани на честь рослин, врікшасана – поза дерева, падмасана – поза лотоса. Є на честь комах, шалабхасана – поза сарани, і дуже багато поз тварин.
Сімхасана – поза лева, буджангасана – поза кобри.
Марджаріасана – поза кота.
Це просто для красивих назв чи в цьому є глибинний сенс?
Сенс величезний. Коли ти виконуєш, наприклад, позу дерева, ти не просто стоїш на одній нозі, ти намагаєшся втілити в собі якості дерева – стійкість, вкоріненість.
Ага. Прагнення до світла.
Так, коли виконуєш позу лева, ти втілюєш його силу та велич. Айєнгар пише, що, практикуючи ці асани, людина ніби проживає на власному тілі різні стадії еволюції.
Це виховує усвідомлення, що в усьому творінні
Від найнижчої комахи до досконалого мудреця.
живе один і той самий вселенський дух.
Це неймовірна практика єдності.
Це повністю змінює погляд на практику. Це не розтяжка, а спосіб спілкування зі світом. До речі, у книзі є й дуже практичні поради.
Ага, займатися на порожній шлунок у чистому місці.
Дихати лише носом, не затримувати подих без потреби. І є одна теза, яка, мені здається, є центральною для всієї книги.
Яка ж?
Практика асан без опори на принципи ями і ніями – всього лише гімнастика.
Так, це повертає нас до самого початку. Без етичної основи фізична досконалість втрачає свій йогічний сенс. Це як мати неймовірно дорогу скрипку, але грати на ній фальшиву бездушну музику.
І, звичайно, важливість шавасани, пози мерця наприкінці.
Так, 10-15 хвилин – це не просто відпочинок. Це час, коли тіло та розум інтегрують весь отриманий досвід. Без цього нікуди.
Отже, підсумуємо. Ми почали з книги, яка виглядає як каталог поз, а натомість відкрили цілісну філософську систему.
Шлях, який починається з етики,
Потім переходить до дисципліни тіла і дихання.
і все це лише для того, щоб підготувати себе до глибокої внутрішньої роботи з власною свідомістю.
Тіло тут – це храм.
Саме так. І ти маєш підтримувати його в чистоті та силі не заради нього самого, а тому що в цьому храмі живе божественна іскра. Асани та пранаяма – це інструменти, які дозволяють приглушити зовнішній шум, щоб нарешті почути голос цієї іскри, голос свого справжнього «я».
На завершенні у джерелі є одна надзвичайно потужна метафора з Катха Упанішади, яка, здається, ідеально все це підсумовує.
Так. Це притча про колісницю, яка є образом людини. Знай Атмана, справжнє я, як господаря в колісниці. Тіло – це сама колісниця, розум – це візничий, а ум – це віжки.
А почуття?
Почуття, кажуть мудреці, це коні, а об'єкти, яких вони жадають, це дорога, по якій вони мчать. І вся практика йоги, по суті, це мистецтво стати вправним візничим. Візничим, який міцно тримає віжки ума, керує неровливими кіньми почуттів і впевнено веде свою колісницю до кінцевої мети.
До пізнання господаря свого справжнього «я». І це залишає нас із одним дуже важливим питанням для роздумів. Хто керує вашою колесницею?